Володимир Вікторович Кисельов – ім'я, яке буде жити вічно. Адже саме цей видатний спортсмен прославив Кременчук та загалом Україну на світовому рівні. Саме Володимир Кисельов встановив двадцять рекордів ес ер ес ер серед юніорів, виборов золоту олімпійську медаль, встановивши при цьому олімпійський рекорд зі штовхання ядра. За високі спортивні досягнення йому присвоєно звання «Заслужений майстер спорту ес ер ес ер» та нагороджено державним орденом «Знак пошани» та знаком «Спортивна доблесть». За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, олімпійського руху, високі спортивні досягнення, примноження спортивної слави регіону і держави Володимиру Кисельову у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році присвоєно звання «Почесний громадянин міста Кременчука». Сьогодні на знак вічної пам'яті, поваги та вдячності за прославлення Кременчука на фасаді дитячо-юнацької спортивної школи встановили меморіальну дошку Володимиру Вікторовичу Кисельову.
Володимир Вікторович був людиною, яка надихала молодь, яка вела за собою і молодих спортсменів, хлопців і дівчат, яким він викладав як викладач, яких він допомагав готувати як тренер, і надихала молодь, яка прийшла в органи місцевого самоврядування працювати. Тому що Володимир Вікторович міг запалити, запалити своїм прагненням і своїм бажанням, бажанням змін, бажанням того, щоб дійсно спорт був, щоб спорт розвивався.
Володимир Кисельов присвятив своє життя розвитку фізичної культури і спорту, розбудові олімпійського руху, вихованню сильної духом молоді та є гідним зразком для поколінь. На меморіальному заході був присутній олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби, заслужений майстер спорту України, народний депутат України Жан Беленюк.
Для мене велика честь сьогодні бути тут, на цьому заході. І для мене велика честь була бути особисто знайомим з Володимиром Вікторовичем. Це людина, яка знакова для цього міста, яка була, як зазначив міський голова, дороговказом для багатьох атлетів, які тут готуються і планують своє майбутнє пов'язувати з спортом високих досягнень. Молоде покоління, воно повинно знати своїх героїв, людей, які прославляли це місто, людей, які е, робили все від себе залежне для того, щоб підняти український стяг на увесь загал.
Кременчук пишається такими спортсменами, як Володимир Кисельов, які гідно і чесно несуть свою найгуманнішу на землі місію – служити людям, прославляти наше місто, Полтавщину та Україну в цілому.
Я багато з ним їздив, багато ми з ним спілкувалися. Я бачу, як людина боліє душою своєю, і е, всі свої сили він прямував на те, щоб було, було як можна більше спортивних майданчиків, спортивних залів. Знаково, що один олімпійський чемпіон покинув наше місто, а другий олімпійський чемпіон у нас є, і ми дуже йому вдячні.
Підтримка люблячої людини дійсно рушійна сила для будь-кого. І, на щастя, у Володимира Кисельова була така людина.
Хочу сказати велике дякую міській владі. Для мене це велика рана, не заживає. Просто велике дякую.
За вшанування його пам'яті.
Володимир Кисельов є прикладом сили духу, мужності та любові до країни не тільки для спортсменів та майбутніх чемпіонів, а й для всіх кременчужан. Пам'ять про здобутки і перемоги олімпійського чемпіона житиме вічно. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.